Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Компанія HycanV, а по суті її засновники Джей Сі та Ніо, сертифікувала свою третю серійну модель – мінівен HycanV нуль дев'ять. Як концепт-кар ми бачили це авто ще наприкінці минулого року на одній з виставок у Китаї. Електромобіль отримав семимісний салон із формулою два два три, тобто на другому ряді два роздільні крісла та диван на трьох з самого заду. Потужність єдиного електромотора двісті два кіловати або двісті сімдесят п'ять кінських сил. Поки що це все, що відомо про майбутню серійну версію, виробництво якої має початися до кінця року. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto точка ю а. Ринок Китаю отримав ще один електричний позашляховик. Перед вами електромобіль Jishi нуль один від компанії Rox Motor. Експортна назва цієї моделі Stone нуль один, що перекладається як камінь. Про самого виробника відомо небагато. Компанія утворена на початку дві тисячі двадцять першого як дочірня структура холдингу Beijing Roborox Technology. Основна спеціалізація холдингу – роботи-пилососи, але ними виробляється й інша побутова техніка. Збиратимуть авто не разом із чайниками та пилососами, а на орендованих лініях заводу державного підприємства бі ей ай сі. Він же Beijing Automobile Industry Holding. Довжина позашляховика Stone нуль один на п'ять сантиметрів перевалила за п'ять метрів, а з кофром запасного колеса його довжина п'ять метрів і двадцять дев'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто вісім сантиметрів, висота один метр і вісімдесят сім сантиметрів, між осями очікувані три метри та один сантиметр. Наприклад, схожий на нього англієць Defender усього на один сантиметр довший. Дорожній просвіт фіксовані двісті п'ять міліметрів. Вказана і глибина броду, що долається – сімсот міліметрів. Інженери запевняють, що автомобіль зможе заїхати на сорокап'ятиградусний підйом. Кут в'їзду двадцять два цілих і два десятих градуси, кут з'їзду двадцять п'ять цілих і одна десята градусів. Камінь поставили на двадцятидюймові колеса. Маса авто дві тонни та шістсот шістдесят кілограмів. Електропозашляховик отримав кузов, до якого кріпиться ходова система. Спереду стоять подвійні поперечні важелі, ззаду масивний багатоважіль.
Підвіска – це комбінація із адаптивних амортизаторів та звичайних пружин. Пневмобалонів точно не буде. Під капотом у першого авто від Rox Motor встановлено бензинову турбочетвірку об'ємом півтора літри і потужністю сто п'ятдесят дві кінські сили. Але Д Ф З не пов'язана із колесами і працює тільки в режимі генератора для заряджання батареї, яка отримала ємність п'ятдесят шість кіловат годин. Запас ходу за рахунок накопиченої енергії в батареї становить двісті тридцять п'ять кілометрів згідно з циклом дабл ю ел ті пі. Плюс до цього за рахунок семидесятилітрового бензобака та роботи Д Ф З як генератора отриманих електронів вистачить на тисячу сто п'ятнадцять кілометрів. Jishi нуль один у рух запускають два електромотори. Передній видає сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили, задній двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили. У сумі маємо триста п'ятдесят кіловат або чотириста сімдесят шість кінських сил. Заявлено розгін до першої сотні за п'ять з половиною секунд. Максимальна швидкість сто дев'яносто кілометрів на годину. Оформлення інтер'єру є типовим для сучасних моделей з Китаю. На передній панелі бачимо екран із приладами діагоналлю дванадцять цілих три десятих дюйми. Центральний дисплей витягнувся на п'ятнадцять цілих сім десятих дюйми. Третій екран вбудований у салонне дзеркало заднього виду. На стелі встановлено ще один монітор діагоналлю п'ятнадцять цілих шість десятих дюйми. У даху спереду є невеликий люк, але є й панорамна секція над задніми рядами. У салоні мінімум кнопок. Ще звернемо увагу на тризонний клімат-контроль та аудіосистему із чотирнадцятьма динаміками. Модель Jishi нуль один запропонована у двох версіях на сім чи шість місць. В обох випадках на другому ряду встановлені два крісла з електроприводом, а третій ряд може бути або диваном, розрахованим на трьох, або кріслами для двох пасажирів. Загальний об'єм усіх місць для зберігання дрібних речей у салоні сягає сорок літрів. Те, що це авто розраховане на подорожі, говорить серія фірмових аксесуарів. Наприклад, є спальні матраци, форму яких оптимізовано під рельєф салону, польова кухня з відкритим столиком, яку можна встановити на розстібні багажні двері. Звісно, до авто можна підключати побутові пристрої з загальною потужністю до двох цілих двох десятих кіловат. Ціна у Китаї на базовий семимісний Jishi нуль один починається із трьохсот п'ятдесяти тисяч юанів або сорока восьми тисяч доларів. За шестимісну версію просять від трьохсот шістдесяти тисяч юанів чи сорока дев'яти тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.